Привіт всім, з вами Українська кішка, і сьогодні ми розберемо, чому не варто читати котів вояків російською мовою. У них там неправильно перекладені імена і щось таке. А поки я буду розказувати, можна буде подивитися таку мапу. Добре, починаємо. У них імена зовсім неправильно перекладені. Взагалі в оригіналі у кожного імені, навіть у кошеняти, два корені. От ніби кошеня. Основний корінь перший, це на що схоже, наприклад, snow. І далі додається частинка kit, дослівно кошеня, snow kit. Коли висвячують новаків, прибирають частинку kit і додають paw. Лап-лапка. Коли стають вояками, то прибирають лап-лапка, paw, і додають там же море коренів. Снігохвіст, снігошуб, снігоніг, снігосерд. Там вже багато дуже. Тому ось так. А в російському перекладі, як сказати, такого немає. Чомусь наш дубосерд, правильно перекладений дубосерд, став жолудем. Ну, це неправильно, тому що там нема тих двох коренів, там лише один корінь. Жолудь. І ще є прикладом коготь. Коготь. Там нема теж другого кореня, у нас це тигрокіготь або потім став тигрозором. Також ще є приклад неправильно перекладений, там вже інший трохи. Там немає... Ну, там два слова імені, в імені два слова. Мені здається, теж неправильно, тому що, наприклад, синя звізда, два слова, синя та звізда. У нас синя зірка, Blue Star, та піщана буря. Теж два слова, піскошторм. Не дуже правильно перекладені, але якщо їм подобається, хай читають. Мені все одно. І ще у них сам сюжет так собі. Він більш, там більше кров, кровопролиття і так далі.
Е, Більше такого, чого не мало бути. Іноді буває шкода котиків, які вмирають. У нас е, не так прямо описано, хоча досить м, чітко. Ну, це ж не так, е, як імена. В іменах я вже заплуталась. Чи кленовниця, чи кленовиця. Я, я до сих пор не вивчила, хоч мені цей персонаж подобається. А що ви маєте такого в російському перекладі? Пишіть у коментарях. Ну, на цьому, думаю, варто закінчувати. Це все, на що треба звернути увагу. Тому все, давайте вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, натискайте на дзвіночок, щоб не загубитися в старих та нових відео. І, будь ласка, пишіть коментарі. За мою історію моїх відео було всього лише один коментар, і то його потім видалили. Це як реклама була. Ну і все. На цьому вже закінчимо. До нових відео.